Добрий день, малята! Світить сонце у віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто до нас прийшов, хто до нас вітається. Діти, це песик. Ніс песик у торбинці різнокольорові олівці. Песик дуже поспішав і дірок не помічав. Песик дірку не знайшов, олівці всі розгубив. Малята, а дівчинка Катруся знайшла олівчики. Давайте разом скажемо, якого кольору цей олівчик? Так, це жовтий олівчик. А якого кольору цей олівчик? Молодці, це зеленого кольору олівчик. А цей олівчик якого кольору? Так, це червоний. Давайте разом скажемо, якого кольору цей олівчик? Молодці, олівчик синього кольору. А цей колір вам не знайомий. Сьогодні ми з ним познайомимось. Малята, це олівець рожевого кольору. Олівчик відпочив та діток поглядав. Хоче з нами він пограти та картинку намалювати. Ось таку картинку намалював рожевий олівчик. На цій картинці всі предмети рожевого кольору. Дітки, Катруся зібрала всі олівчики і розташувала їх за кольором. Давайте розглянемо, скільки олівців у жовтому стаканчику, один чи багато. Молодці, один олівчик. А скільки у зеленому стаканчику, один чи багато? Молодці, багато олівчиків. А скільки олівчиків в червоному стаканчику? Так, їх багато. Скільки олівчиків у синьому стаканчику? Молодці, у синьому стаканчику багато олівців. А це рожевий стаканчик. Скільки в ньому олівців? Один чи багато? Молодці, малята, один олівчик. Малята, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. До зустрічі!